Що, колеги-інвестори, догралися, хана нашому ринку інвестицій в нерухомість. Це був найбільший взагалі інвестиційний ринок в Україні, і йому хана, так би мовити, rest in peace, my friend. Чи все насправді так погано? Бо ми чуємо, податки підвищилися, тепер це точно ніхто не буде купувати. Переуступки вмерли, тепер це точно ніхто не буде купувати. МОНи впровадили, тепер все прозоро, тепер це точно ніхто не буде купувати. Ризики, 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 утворення будівельних пірамід, гучні скандали, це точно ніхто не буде купувати. Забудовники всі ненадійні, тепер це точно ніхто не буде купувати. І ми бачимо багато-багато-багато таких дуже гучних заяв про те, що цьому риночку хана. Давайте трошки розберемося з проблемами, чому нам кажуть, да, що все буде погано, і з тим, в яких сегментах все-таки я бачу потенціал заробляти, а не втрачати гроші. Тож давайте почнемо з того, що сповільнює, так би мовити, цей ринок, що діє на його занепад. І найбільший фактор тут практика фінансування взагалі забудови. Абсолютна переважність девелоперів роками фінансувалася за рахунок того, що вони продавали об'єкти на ранньому етапі будівництва, ну, умовно, на котловані і під час незавершеного ще будівництва з певним дисконтом. Люди це купували, але багато людей купувало це справді для себе, просто щоб купити за меншою ціною, і вимушено несли ризики на завершення цього будівництва. Але все-таки сталою практикою було те, що пасивні інвестори заходили з метою вийти по переуступці. Тобто девелопери це завжди позиціонували як інвестиційну стратегію. Ти вкладаєш гроші, твій актив зростає по мірі будівництва, ти виходиш. Але якщо змінити кут, під яким ми на це дивимося, то фактично це просто спосіб фінансування будівництва. Людина дає фактично позику девелоперу, дає йому гроші, з розумінням, що вона ці гроші через рік, півтора, два хоче витягнути назад і за те, що девелопер цими грошима користувався, отримати якийсь відсоток зростання. Але юридично девелоперу, звісно, було набагато зручніше не брати на себе чіткого зобов'язання по поверненню коштів і не вписувати чіткий відсоток, який буде належати інвестору за користування цими грошима. Дуже зручно для девелоперів, дуже незручно і погано, звісно, для інвесторів. Але цей ринок утворився і, в принципі, галузь якраз здебільшого фінансувалася цими самим, вони це називають зустрічний потік, тобто продажі чогось не готового в розумінні, що там половина цих продажей – це люди, які не планують там проживати. І зрозуміло, що в нинішніх обставинах, коли багато девелоперів не виконують свої обіцянки по темпам будівництва, коли ми багато-багато неприємних речей дізналися про те, як девелопери працюють під капотом, коли, в принципі, системно ризики виросли, то, звісно, цей ринок переуступок, він дуже-дуже сильно скоротився. Плюс ми розуміємо, що державу не влаштовує така історія, коли мільярди доларів гуляють в інвестиційному просторі і жодним чином не оподатковуються. Бо все-таки більшість людей купувало на якихось фантазійних доволі документах, потім переуступало свої права наступному покупцю, і фактично на цих переуступках зазвичай податків або не було зовсім, або вони дуже агресивно мінімізувалися. І тому зрозуміло, що держава хотіла це врегулювати і максимально чинила тиск на те, щоб ці процеси змінилися. Але коли ми говоримо про те, що впровадження податку, впровадження підвищеного воєнного збору і так далі, що це прям вб'є ринок, я в це особисто не дуже вірю. Бо, по-перше, вся ця історія стосується в першу чергу спекулянтів. Люди, які купують житло для себе, вони його зазвичай і тримають більше трьох років, і зазвичай у них ця квартира одна, можливо, дві, ну, їх не мільйон. І знову таки, ситуація не така критична, бо для адекватних спекулянтів, ну, таких як я, наприклад, професійних інвесторів, які шукають щось цікаве, купують, потім продають, все-таки з'являються і адекватні механізми, коли оподатковувати можна дельту, саме різницю між ціною покупки і ціною продажу. Плюс з'являються більш цивілізовані механізми, МОНи, по яким вже чітко встановлене оподаткування саме прибутку, і з цього прибутку можна в тому числі відрахувати, відмінусувати всі видатки, нотаріальні оформлення, страхування, ну, все-все-все, що пов'язано з об'єктом. Тобто, в принципі, я не бачу тут системної історії, яка має цей ринок зупинити. Плюс ми маємо розуміти, що ем, величезний попит на локальну нерухомість створений в першу чергу неможливістю виводу капіталу. Так, якби у нас були відкриті кордони для капіталу, звісно, в умовах невизначеності і війни багато би людей свій капітал витягло кудись в Європу, в Америку, в Швейцарію. Зараз е, там є багато бар'єрів для виводу капіталу, плюс є багато нерозуміння, як тим капіталом за кордоном розпорядитися. Є багато і негативних факторів, чому насправді цей ринок не має померти. Наприклад, це висока корупція. Історично є багато досліджень, які підтверджують, що під час війни корупція сильно зростає. І ми бачили всі ці фоточки, коли ці корупціонери тримають там сто-п'ятсот тисяч доларів просто в кеші, бо вони не шарять навіть, як цим розпорядитися всередині квартири. Але зрозуміло, що вони не зовсім ідіоти, і десь вони точно прикупили якихось приміщень, якихось квартир, оформили там на якихось родичів і так далі. І це також фактор, який утримує цей ринок, хоча, звісно, шкода, що він в такому масштабі існує. Також треба розуміти, що дуже багато аргументів щодо того, що цей риночок вмирає, вони пов'язані з формою володіння цією нерухомістю, до якої ми звикли. І ці аргументи лунають в медіа так, наче нічого не змінюється в останні роки, наче це якась стала історія, викарбувана в граніті і ніколи інакше не буде. Наведу вам приклад. Якщо я оформлюю квартиру на себе, як на фізичну особу, і у мене таких квартир, наприклад, десять, то у мене завжди є нюанси з перепродажем. І у мене, як у спекулянта, у довгострокового інвестора цих проблем набагато менше. Але якщо повірити цим скептикам, які кажуть, що весь ринок тримається на агресивному, безподатковому, сірому спекулюванні, у що я особисто не вірю, але давайте подумаємо, що це так, то для таких спекулянтів також є чудові інструменти, які роблять всі ці спекуляції прозорими. Вони можуть цю нерухомість просто оформлювати на свої товки. Вони можуть продавати це з класичним оподаткуванням товки. А оскільки там доступна спрощена система оподаткування, то є і сто-п'ятсот мільйонів варіантів для спекулянта знизити все-таки свої податки в е, якийсь адекватний сегмент, до якого вони звикли. Змінюється просто чуть-чуть юридична схема. Ті, хто займаються нерухомістю професійно і не хочуть випадати з цього ринку, вони вже знайшли сто-п'ятсот способів. Дуже великі вміють працювати з кіфами, поменше вміють працювати з товками. Хтось навчився працювати з кооперативами. У мене є знайомі, які купу квартир продали взагалі екзотично через іпотеку. Тобто вони фактично не казали, що вони продають квартиру. Покупець накладав на цю квартиру іпотеку, потім продавець визнавав, що не може платити, і квартира стягувалася на користь покупця. Тобто екзотичних і менш екзотичних, серйозних і відверто авантюрних, класних, прозорих і відверто сірих схем для оцих активних безподаткових спекулянтів, їх мільйон і ще маленький возик вдогонку. Тому в моєму розумінні говорити про те, що саме оці якісь нововведення, вони нам тут порушать весь риночок, в це я абсолютно не вірю. Але є об'єктивний факт і об'єктивні макротренди. Що нам говорять ці макротренди? Перше, люди в цілому не хочуть купувати і володіти, фіксуватися своїм капіталом в чомусь на довготривалий період, особливо коли за вікном така висока невизначеність. Цей тренд є По всьому світу. Тут Україна з, з війною взагалі не принципова. Весь світ все більше йде до sharing economy, до економіки не володіння, а тимчасового користування будь-якими активами. Я шістнадцять років прожив в Німеччині, там взагалі не прийнято володіти нерухомістю. В Берліні, наприклад, до вісімдесяти п'яти відсотків взагалі фонду житла належить взагалі не людям, а великим корпораціям рантьє, які на цьому спеціалізуються. Якщо ви подивитеся історію тільки, наприклад, одної Воновії, то у них п'ятсот тисяч квартир у власності і ще через своїх партнерів і компанії, групи, і постійні докуповування ем енд ей і так далі. Ну це якась величезна кількість, це мільйони об'єктів нерухомості у власності, які вони системно, якісно, автоматизовано і так далі здають. Там цілі будинки і квартали можуть будуватися без взагалі жодного продажу якимось кінцевим клієнтам. Там девелопери є цілі величезні, які будують виключно в концепції build to rent, тобто воно взагалі будується не для продажу, воно назавжди залишається самому забудовнику, який потім багато років буде отримувати рентні платежі. І такі великі корпорації викуповують прям квартально все, до чого можуть дотягнутися, викуповують великі об'єкти нерухомості, які належали державі, колишні гуртожитки, колишні державні готелі, колишні великі е, заводські е, комплекси житлові, які будувалися під великі заводи і так далі. І цей тренд, він абсолютно іде до нас. І девелопери до цього, звісно, дуже часто не готові. Вони мислять все одно історично категорією будую, продаю кінечнику. Зараз вони трошки перебудовуються, вони вже розуміють, що вже все-таки велика частина ринка продаю не кінечному мешканцю, а я буду продавати певному інвестору, рантьє, який в цьому буде довго сидіти. І от зараз у девелоперів в, в, в голові ще проходить оця усушка і утруска. Вони звикли до того, що вони продають спекулянту, який зайшов на котловані, вийде по переуступці. З цією категорією вони якось привчилися працювати. А з категорією інвесторів рантьє вони тільки-тільки-тільки взагалі починають ну, якісно налагоджувати стосунки. І в моєму розумінні виживуть якраз ті, хто навчаться з цією категорією працювати. І інвестори виживуть ті, які не бездумно вкидаються в котловани у сподіванні, що під час війни у бідній країні можна класно заробити на девелоперському процесі, а які ще вміють запланувати на крок вперед, Оцей план Б – залишитися в об'єкті надовго. А для когось це і план А – виключно довго сидіти в об'єкті, отримувати орендну дохідність. І от ми стоїмо з вами перед прірвою, де не дуже зрозуміло, що далі буде. З одного боку, все, що будувалося, будувалося із думки, ну, тієї архітектури ринку. Швидко продати, швидко забути, піти далі, не вистачає коштів, анонсувати більше об'єктів, створити будівельну піраміду. Ну, ми бачили, да, як, як все це проходить в ринку девелопменту. З іншого боку, за тими правилами вже грати не можна. Вже котловани не купують, якщо там це не гарно інформовані інвестори, такі як ми з вами. Вже ем, оці спекуляції сіренькі, безподаткові з фізиками і корупціонерами, ця історія також все більше затискається, гаєчки закручують, це також падає. І зрозуміло, що весь риночок на фоні демографії, коли нікому буде купувати, викуповувати весь цей фонд, на фоні зміни взагалі ідеології життя і володіння нерухомістю, цей попит вмирає, і навколо будуть бігати фахівці ринку і кричати: ринок вмирає. Давайте шукати островки, які точно не вмирають, які макротренди зараз протистоять цим макротрендам на вбивство ринку. Я тільки вчора спілкувався з Олександром Корчовим, він у нас багато разів був на каналі, він фахівець якраз з сервісних апартаментів. І ми зараз готуємося до наших виступів на українському будівельному саміті. Ми там багато цікавого обговорювали. І от ми виявили, наприклад, три таких ключових тренди, які, здається, що е, зараз будуть тягнути цей ринок. Якщо, звісно, девелопери, ну, перебудуються і інвестори перебудуються. Перший тренд – це люди не хочуть більше житлову нерухомість, люди хочуть сервісну нерухомість. Я більше не готовий платити багато за чотири стіни. Я хочу платити за те, щоб у мене були якісь зручності. Щоб внизу був якийсь ресепшн, трошки більш цікавий, ніж тьотя Зіна консьєржка. Щоб мені посилочки е, доставляли, і я їх міг приймати в зручний час. Щоб, якщо треба, у мене могла е, прийти прибиральниця і зробити швидко, швидко, зручно, прикольно. Щоб в будинку були якісь вендінгові автомати, щоб в разі чого, або, наприклад, під час комендантського часу, або коли просто немає часу вискочити, щоб все було поруч і все було зручно. Якщо говоримо про більш масштабні комплекси, щоб всередині комплексу було багато різноманітної комерції, щоб у мене всередині комплексу були в ідеалі безкоштовні для мешканців якісь прикольні атракції, басейни, спортзальчики, коворкінги і так далі. Барбекюшка на даху, ну що завгодно. Да? Те, що ми звикли, що є там тільки в бізнес-класі, потроху має перекочувати в комфорт і навіть в е, більш низькочекові сегменти. Тобто я очікую зростання попиту саме в сегменті оцього fancy проживання, більш прикольного. Мені менш, менш важливі стають метражі, мені менш важливі стають стіни, мені більш важливе стає сервісна складова, оточення. Можемо сюди додати цей фактор ком'юніті. Певні гравці, певні Ж К вміють створювати реально ком'юніті. Для когось коворкінг – це тільки коворкінг, а для когось коворкінг – це ще й зона, де можна провести якийсь кіновечір, де можна зробити щось, щось прикольне. Оцю сервісну складову всі вирішують по-різному. Наприклад, NAGIRNIY HOUSE вони створюють підземні поверхи з великими захищеними зонами, з кухнями, дитячими кімнатами і так далі. Вони сервісну складову реалізують, наприклад, через комори, щоб вдома не витрачати простір на хлам, який там користуєшся ним раз в півроку. Вони якраз от пішли в такі історії: коворкінг, захищені приміщення, зберігання, ресепшн і так далі. Інші гравці, наприклад, чотириста п'ятдесят group, у нас також є великий огляд, можете подивитися, вони більше ставку зробили на ком'юніті. От якраз барбекю, вечірки, перезнайомити всіх сусідів, щоб це було більш важливим фактором вайб, да? Прикольна атмосфера на локації. І це, звісно, також дає можливість і підвищувати чеки, і багато чого, ну, інакше продавати, інакше моделювати, інакше презентувати. Тобто тут, окрім сервісної складової, якраз ця ком'юніті складова. Тобто кожен девелопер підходить до цього якось по-своєму, але більшість девелоперів вже щось відстрелює, що треба міняти трошки концепцію, ставати більш сучасним. І отакі більш сучасні концепції, більш сервісні, більш ком'юніті орієнтовані. І цей острівок сервісності, він ще дуже маленький з точки зору пропозиції, і вже великий з точки зору попиту і такого макротренду, який буде все більше і більше набирати обертів. Плюс цей тренд ще підсилюється якраз такими компаніями, як MyFreedom Олександра Корчового, який трансформує класичні Ж К в отакі сервісні Ж К. У нього фантастичний досвід керування сотнями апартаментів, перетворення звичайних квартир якраз на сервісні апартаменти з купою плюшок. І вони в цьому йдуть достатньо далеко. Ми колись з ним обговорювали, наприклад, стратегію, як для сотень квартир можна було би забезпечити централізовано е, якісь прикольні сніданки, щоб людина не заморочувалася і так далі. Тобто ця сервісність, вона з часом буде йти в більший масштаб, в більшу глибину, і завдяки інтеграціям керуючих компаній і девелоперів воно буде йти в більший масштаб, Бо не треба будувати щось нове. Класичні Ж К будуть перетворюватися на більш сервісні. Другий тренд, на який я не боюсь робити ставку, це, наприклад, трансформація житлової нерухомості в дохідну нерухомість. Що є визначальним для того, щоб нерухомість називати дохідною? Вона для власника має бути абсолютно пасивною. Тобто хтось, якась третя сторона, має для власника піклуватися ем, питаннями ем, ремонту. Так? Первісний ремонт взагалі зробити, все оздоблення, все красиво, меблі, техніка і так далі, щоб власник рантіє цим не парився. Щоб нерухомість була дохідною, треба, щоб всі поточні нюанси також були автоматизовані і пасивні для інвестора. Заселення, виселення, контроль, лічильники, рахунки, комуналка, дрібні ремонти, щось підлагодити, щось обновити. Нерухомість не можна назвати дохідною, якщо вона для свого власника не пасивна. І вона ідеологічно має бути заточена на максимізацію своєї дохідності від оренди. Тобто дизайн не такий, як подобається власнику, а такий, як подобається орендарям. Якість матеріалів не така, щоб зробив, і воно через півроку зламалося, відвалилося, відсиріло і так далі. А можливо десь переплатити на старті, але щоб воно було зносостійким і довго-довго служило, не, не створювало клопоту. Наповнення, оздоблення, декор, щоби це було прикольно для людини, яка не заморочується. Не орендар в'їхав і потім ще півроку з епіцентра тягає якісь штучки чи з юску, а він заїхав, а тут вже затишно, тут вже комфортно, тут вже нічого не треба додавати, вже все прикольно. Звісно, це має бути ефективно з точки зору грошей. Ну, тобто це не італійські меблі, бо мені так до душі, а це якісь меблі, які мають ідеальний коефіцієнт ціни і якості. І, звісно, зносостійкості, ну, щоб щось стає більш важливим, щоб на ньому не залишалися плями, аніж щоб це був, наприклад, якийсь там колір, який подобається дружині власника. Ну, я думаю, ви концепцію нерухомості, яка створена для довготривалої багаторічної здачі в оренду, а не для власного проживання власника, я думаю, ви нюанси ці більшість розумієте. І додатковою приємною плюшкою від того всього буде якраз е, і те, що такі якраз об'єкти будуть ставати ліквіднішими. Бо людей, які хочуть володіти чимось готовим, чимось прикольним, чимось зрозумілим, чимось, що приносить прибуток, і чимось, де в разі чого на крайняк можна все-таки заселитися і використовувати для власного проживання, Звісно, на такий продукт набагато більше попиту. Квартири з ремонтом після забудовників, де ні, ні, ні стяжок, ні стін, нічого, де ще треба півроку вбухати в ремонт і так далі. Ну, зрозуміло, що вони користуються набагато меншим попитом в наші непрості часи і стають менш ліквідними. Зазвичай, я би ще сказав, є четвертий острівок зростання для нерухомості, і це зростання за рахунок суто локаційної переваги. Але тут я вже стаю дуже обережним, бо мені здається, що ці ринки вже наситилися. Звісно, ми говоримо тут про розміщення об'єкту нерухомості в більш безпечних областях, ближче до західних кордонів, подалі від бойових дій, подалі від ще чогось. Мені здається, що цей фактор вже втратив свою актуальність, і для мене, наприклад, квартира у Львові не є більш привабливою, ніж квартира у Києві. Так, звісно, квартира у Києві для мене виглядає як актив більш приваблива, ніж квартира в Запоріжжі і в Сумах, але я думаю, що це ну просто здоровий глузд, це страх. Ми за місяць до війни придбали бізнес-центр у Харкові. Ну, я думаю, ви розумієте, які, які це переживання, коли постійно щось прилітає, постійно щось вибиває, вже там фасади змінювалися, вже було кілька пожеж. Ну, типу, слава Богу, що ну, не було таких прям конструктивних великих пошкоджень, але все одно це величезні збитки, це величезне падіння ліквідності об'єкту, це зрозуміло, що це падіння вартості об'єкту. Просто якщо два роки тому можна було говорити про конкретно величезні міграційні потоки зі сходу на захід, то сьогодні вже, мені здається, ситуація трошечки-трошечки стабілізувалася, і міграційний потік схід-центр ще відчувається, а от уже центр-захід у мене під великим питанням. Тому це би я не виділяв зараз як тренд на очевидне, тренд на очевидне зростання. Тому якщо підсумувати от ключові фактори, в яких я зараз бачу точку для зростання і для своїх інвестицій, я би, мабуть, окреслив це так. Це має бути нерухомість, яка одразу сконцепована як дохідна нерухомість, де мені не важко перетворити її на інвестиційний актив без мого активного залучення. Тобто має бути керуюча компанія, має бути ремонт від забудовника або від керуючої компанії, має бути інфраструктура для заселення, виселення орендарів. Не обов'язково подобово, класично, довгостроково, але щоб це був не мій клопіт. Такий перший фактор.
Другий фактор буде, на мою думку, зараз користуватися попитом те, де будівельні ризики найменші. Тобто ми говоримо не про тридцятиповерхові величезні мурашники, ми говоримо не про формат місто в місті, який ще пару років тому був ну, супер, супер популярний. Я для себе його вже ну, не вважаю настільки популярним, просто через ризики довготривалості цих проєктів. Тобто зробимо ставку тут на швидкий бетон. Я почав все більше вірити в маленькі метражі. Тобто, якщо там ще три роки тому ми всерйоз дивилися якраз навпаки на максимальні метражі, іноді із такої стратегії, щоб купити великий неліквідний метраж і перепланувати, іноді із такої стратегії, що просто вартість метру набагато нижча, а потім можна все одно знайти гарного орендаря, гарного покупця. От в ці ігри я більше не бачу сенсу грати. Я зроблю зараз ставку на маленькі ліквідні планування. Далі, чим більше е, у мого активу є оцих сервісних ком'юніті, якихось інших, е, інших таких е, fancy штучок, тим більше я вірю в те, що він буде здатен генерувати, перше, заповнюваність, що будуть рідко з'їжджати орендарі, вони будуть цінувати те, що вони знайшли унікальне, бо цього в ринку просто мало. Друге, підвищена оренда. Люди готові переплачувати за те, щоб атмосфера була прикольна, щоб жити було прикольно. Ну і локаційно, як я сказав, я зараз все більше вірю в Київ. А якщо ми говоримо про е, західні регіони, то я вірю в маленькі містечка. Ви могли бачити, ми якраз з Олександром власні інвестиції зробили, наприклад, в Сваляві. До цього в курортних регіонах ми багато інвестували, ви так само могли бачити купу, купу, купу всього. Але то була все-таки готельна нерухомість. Ми сьогодні говоримо про житлову. Мою любов до готельної нерухомості ви знаєте. Про це якось зробимо окремий ролик, які там є зараз негативні кейси, які є ризики, які є проблеми в цій галузі. Поговоримо окремо. Сьогодні говоримо про, скажімо так, перспективи заробити саме на нерухомості житловій. Всі посиланнячка на об'єкти, які ми оглядали в житловій нерухомості, де ми самі купували, з яких міркувань купували і так далі, спілкування з інвесторами, наші спільноти, де ви можете подивитися, що брали ми, що брали інші інвестори.
Чому обрали, чим це закінчилося, чи зросли ціни, чи упали ціни. Всю дискусію, всі детальки, всю конкретику і перелік конкретних об'єктів, в які ми заходили, все залишу в описі. Переходьте за посиланнями, інвестуйте час, перш ніж ви інвестуєте гроші. Житлова нерухомість – це не no-brainer. Житлова нерухомість – це не вірнякова історія, яка точно завжди росте. Це такий самий актив, як і будь-який інший, з плюсами і мінусами, з купою ризиків, особливо під час повномасштабної війни. Тому заглиблюйтесь, інформуйте себе, приймайте ці рішення зважено і тільки після гарного вивчення і порівняння взагалі того, що є в ринку. Все інше буде профанацією і підкиданням монетки у намаганні вгадати, що виросте, що не виросте. Не будьте сліпими спекулянтами, не дозволяйте девелоперам вішати вам лапшу на вуха, вивчайте, порівнюйте, знаходьте істину. Чао-чао!